Продоїрей Віктор Михалевич. Настоятель парафії введення в храм Пресвятої Богородиці міста Луцька. Що таке Хеловін і яке ставлення церкви до цього свята? E, довідка Google нам підказує, що Хеловін це це язичницьке, кельтське. Власне, воно співпадає з святкуванням католиків на вечір'я всіх святих і спогад померлих власне з 31 жовтня на 1 листопада. це звучить «All Hallows' Eve» на вечір'я всіх святих. І, власне, з, цієї, з цих слів входить це слово Халовін. Як я вже сказав. Читаємо в довідці, що свято ще дохристиянське і кельські племени, які проживали на території Британії, Шотландії, сучасної Ірландії, Північної Франції, ось мали такі святкування. В них, власне, на 1 листопада співпадало початок нового року, і їхні вірування говорили про те, що з 31 жовтня, на 1 листопада, духовний світ померлих родичів. Взагалі, всяких духів він дуже найближче до, до земного життя, до цього земного нашого існування. І таке було повір'я, що якось було треба цих духів так нагодувати, задобрити, повеселити їх. І тому робили певні гульбища. До речі, подібні святкування були в наші предки слов'ян. І також ми пам'ятаємо ці тризни, наприклад, правда, коли на кладовищах ще й донині є такі місцевості, де люди роблять гуляння, власне, після Великодні, не знаючи чому, але намагаються сюди прийти з їжею, з якоюсь певною випивкою. Бувають там цілі якісь такі забави. Ось і насправді це такі дохристиянські вірування, і коли прийшло християнство на ці землі, то християнська церква намагала завжди наповнити різні народні традиції, звичаї, які не так просто викорінити, наповнити християнським змістом. І, от, власне, було запроваджене святкування всіх святих, святкування поминання померлих, які донині католики і в Ірландії, власне, і в Шотландії, і в Британії. І в різних інших країнах роблять саме з 31 на 1 листопада йдучи на кладовище з молитвами, свічками, і от є таке, таке співпадіння. Читаємо, що коли двадцяте століття були еміграції в еміграції Сполучені Штати Америки, тих самих ірландців. Шотландців і ці святкування перейшли туди, в цю країну, і там воно не було особливого колориту, комерціалізувалося, і вже сполучені штати в Америці з західних країн почало йти вже по всьому світу власне повертатися назад до нас, знову прийшло до нас в Україну. Як щось таке комерційне свято-забава. Де ніби люди перевдягаються там е гарбузики так званого веселого Джека свого да, та, чи е там якось називають цього ліхтарика, От, ну, там є свої певні повір'я, е різні там, атрибути смерті, атрибути різних жахливих там каліцтв, е вампірів, там, кажанів. І власне таке, от собі е, комерціалізовано свято забава. Ось mm. але е, чи справді це просто забава? Чи просто чи справді це просто свято забава, якому а так собі люди побавитися хочуть. Е, варто задати собі питання, кого в цей в ці святкування, так звані, хто ставиться на постамент, хто підноситься. Що саме буде ну, власне, рекламуватися, правда? Власно, задати, подивитися, задати питання, чи дійсно таке вже безневинне це святкування, і чи дійсно є щось страшне? От як, власне, християнину до цього ставитись, і чи є щось страшне в цьому, святому свят... цьому святі? І от власне напевно треба розуміти, що мудрі вчителі, мудрі батьки, навчаючи дітей, навчаючи своїх учнів. Намагаються ще з малку, власне, казками, а пізніше і певними науками, особливо те, що стосується те, що базується на святому письмі, намагаються навчити дитинку, що в цьому світі є і добро, і зло. В цьому світі є і світлі ангели, але є і темні духи. І от, власне, ну, знову і тих самих казочках ми бачимо, такі, як там про Бабу Ягу, наприклад, правда, там чи коза і семеро козенят, наприклад, там Снігова королева, подібні казки, які ми там читаємо в дитинстві, що бачимо, що в цьому світі є добро і є зло. Є щось таке, як навчає казка, що може нашкодити людині, власне, душі людській. Ось і треба бути уважним. То, власне, от такі всякі свята, забави, завжди варто задавати питання. Чи є в чомусь щось там небезпечне? Чи є щось таке, що там може нашкодити моїй душі, моєму серцю? Чому свято Хеловіну набуває популярності, особливо серед дітей і молоді? Ну, напевно варто собі нагадати таке, що людина це небожитель, і людина створена Богом. Який є вічний дух на образ і подобусу, яка ж святе письмо, і треба знати таке, можливо, це і не все всі не всі це знають. Що людська душа, вона чимось матеріальним, тимчасовим, тлінним, насправді здовольнитися не може. І, от, власне, людині властиво, людській душі завжди властиво шукати чогось такого потустороннього, шукати горнього. Власне, створена людина Богом, вона завжди людська душа, вона буде десь линути до неба. В те вічне царство, до якого людина має повернутися. А заражена гріхом людська природа, ще пам'ятаємо гріхопадіння наших прабатьків Адама і Єви, вона завжди цікавиться чимось таким, що Господь каже, того не варто чіпати. Це гріх, це те, що може тобі нашкодити і, власне, взагалі може загинути через таке. І от нас це в кожної людини це є. Ми це спадкували від наших прабатьків Адама і Єви. І, от, власне, людина, коли щось чує, що щось таке буде там, таємниче, містичне, пов'язане з духами, потустороннім, воно завжди таке привабливе, а особливо коли ще воно комерціалізоване, тобто розрекламоване. Коли сьогодні під впливом сьогодні сучасного світу, в наших школах, не знає, там, в комерційних всяких закладах, да, в супермаркетах, в розважальних центрах. Ми заходимо і там бачимо різну різну атрибутику. От якісь шоу організовуються, продаються всякі костюми. Продаються е, там якісь наліпки. Правда, е, якісь всякі, всякі оці там гарбузики, е, якісь там медальйончики. Щось таке містичне. Звичайно, це приваблює особливо діток, приваблює молодь. Зрозуміло, що коли тобі ну, стає нудно жити, а в цьому світі, навіть коли ти там вже маєш віртуальний світ сьогодні, правда, коли ми маємо гаджети, коли можемо там собі гратися в різні різні ігри, воно також набридає, хочеться якось живу пожити, щось таке спробувати. І от, власне, є такі от певні дні, якісь такі сьогодні, такі певні свята, які пропонують щось таке цікаве. І власне саме це розраховано на дітей, на молодь. На тих, хто дотичний до їхнього виховання. Особливо ще зараз в наш час. Чим ми бачимо далі, тим появляється все більше таких вчителів, наставників, певних психологів, коучів, які власне ще й переконують батьків, що власне це нічого поганого в цьому немає. Навіть навпаки, навіть є такі, що не кажуть, що це дуже добре, коли там дитина зустрічається з якимись жахіттями, зустрічається з якимись там темними силами. От, але напевно треба розуміти і завжди пам'ятати, я власне е, мабуть, сьогодні буду більше говорити до мої слова, говоряться більше як духівника до християн, до власне наших там парафіян, до братів і сестер, е, до людей церковних. Але можливо і варто всім собі задати таке питання, собі задуматись над тим, що ми розуміємо всі, що зло це є зло, і це є серйозно, правда. А різні злочини це є м, страшна річ. От. Але чомусь є такі от певні дні, такі якісь певні події, якісь певні такі дати, коли чомусь саме якесь це зло, воно виходить як щось таке привабливе. І в чому власне от небезпека такого свята, що коли власне в казках якась, чи там тому самому вертепі християнського, правда, ми там також бачимо, там є присутня смерть, там є присутнє якесь зло. Там, наприклад, чи там в народні традиції українців, там Маланка, інші. То є такі речі, коли це зло, воно висвітлюється, воно, воно перемагається зло добром. Власне, показується, що зло завжди є в цьому світі, що воно панує в цьому світі. Ось воно хоче власне, заволодіти нами, але тому Господь Бог посилає свого сина єдинородного, Спасителя, подарує нам свої певні дороговкази заповіді, щоб оберігати нас від цього. І от власне, тому треба задати собі це питання. Як мені як християнину, чи варто, чи це бува, чи, чи буде це гріхом, чи не буде це гріхом? Чи гріх брати будь-яку участь у такому святі? І як християнину ставитись до нього? Напевно, власно варто буде поміркувати. От уявімо собі, коли ти християнин, тобто охрещений, тобто зодягнений в Ісуса Христа. Неділю ти був у Божому храмі, причащався тіла і крові Христових. Вранці, ввечері читав ранкові вечірні молитви. Серед них є молитва Господня Оче наш, де, власне, ми кажемо, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ось. А потім, якщо ти християнин, наприклад, ідеш і. Береш участь, от, власне, в переодягайся там в відьмочку, в якогось бісика, в якогось вампіра, якісь атрибути смерті. Там малюєш там, не знаю там під очима, якісь синяки, вдягаєшся. Там в смерть вдягаєш якийсь там вигляд гробу, там десь малюється ще там щось таке, якісь хрестів там нечистивих, з якими знов кажанами, там гарбузами, злими обличчями. І коли ти це на собі, то ставиться таке питання: а чи радіє мною мій небесний отець? Тому що християнин це людина, яка намагається догодити Христу? Чи тішиться мною Господь? І, от, власне, ще в 2018 році варто таке зазначити, керуючи нашої Волинської партії, митрополит Луцький Волинський Михаїл, зробив офіційне звернення, закликаючи. Всіх православних християн настійно просячи цьому зверненні не бути самим серед учасників Хеловіну і не змушувати і не радити іншим, чи то колегам, чи друзям, чи підлеглим, тому що як в цьому тому що він каже, що в цьому святі можна зрадити Христа в такому святкуванні можна зрадити Христа. І хочу сказати, що також представників Всеукраїнської ради церков, релігійних організацій. Закликають всіх громадян, особливо керівників закладів освіти, вчителів, батьків, утримуватися від святкування Хеловіну як духовно небезпечне та чужої для України традиції. І, от, власне, напевно, не випадково і духовенство, і рада, всеукраїнська рада церков, вона робить таке звертання, тому що от, уявімо. Взагалі гратися, жартувати зі смертю, гратися зі смертю. І мені, як священнику, доводиться досить часто бувати на похованнях. І от коли ти бачиш рідних людей, бачиш ці засмучені, заплакані очі дітей, дружини, мами, рідних людей. І, от, власне, коли нещодавно у тебе хтось помер, а хтось приходить і починає з цього жартувати, гратися, якісь робити забави, це це дуже неправильно. Це, це є насправді гріх. Це є щось таке, що не личить християнину. Отож, напевно, варто задати взагалі таке питання: як же ж християнину ставитись до такого святкування і, взагалі, до подібних якихось речей? Насправді треба найперше собі зазначити таке, що лукава сила. Вона дуже любить, коли вона стає предметом суперечок за святкування, проти святкування. Коли, наприклад, там, твій священник буде в храмі вже говорити не недільну проповідь про читання Івангельське чи свято, яке святкується, там Дмитрія Солунського, якраз от зараз святкування чи іншого святого, а почне говорити про якийсь якісь і про злі сили, то зла сила вона дуже любить такі речі. Варто пам'ятати, що. Лукавому не стільки він радіє, коли там дитинка вдягне якісь ріжки, які там світяться, наприклад, да? там чи намалює якийсь там малюночок, який потім там змиється, коли стає предметом певних дискусій, певних сварок, певних доказувань, коли там тисячі коментарів, коли люди там доказують, що правильно, неправильно. Оце його яка, яка мрія і його таке завдання. Тому християнин має бути мудрий і намагатися не вступати в такі полеміки, суперечки, декусії, не приділяти цьому надто багато часу. Просто зрозуміти, це щось таке, що не, наш Господь Ісус Христос якби не радіє такими речами. І просто вони собі десь там хтось святкує, ну і хай собі святкує, намагатись уникати. Ось. А по-друге, треба пам'ятати вже батькам, вчителям, священникам тим самим. Іншим людям, які дотичні до виховання, особливо діток, що заборонений пліт дуже смачний, солодкий. І тому, власне, забороняти його не треба. А знову, можливо, варто легенько пояснити, що це саме, звідки воно походить. А цей час просто і ту атмосфту сферу, яка від тебе залежить. Якщо ти в магазині якби власник магазину, директор школи, вчитель певного класу, наприклад, то в своїй свої території, на своїй на свої площі, так власне робити все те, атрибутику наповнювати всім тим, що буде прославляти небесного Отця, а не якусь лукаву силу. А час на власне з дітками заповнити чимось корисним, не знаю там прогулятися в парк, побачити осінній ліс. Ви бачите, що є крім гарбузиків, ще є там грибочки, да там яке жовте листя. Можна з листочка, як ми цієї неділі з дітка недільної школи робили там їжачки, зробити дуже гарні. Звернути увагу на ту природу, яка саме в осінній час прославляє творця, і от саме показати, що осінь це золота пора року, і осінь це не лише там перш жовтня і Хелловін, який вже святкують там за місяць і місяць після того. А має набагато більше і чогось цікавішого, смачнішого, От, власне, саме таким. І варто взяти собі до уваги, що маємо такий час, коли кожного дня гинуть наші воїни, гинуть мирні люди. І гратися зі смертю, гратися зі злом точно не варто. Тому всім бажаю мудрості і Божої помочі в різних спокусах, в різних випробуваннях, які до нас приходять в цьому не завжди нормальному світі. Слава Ісусу Христу!